Ірина вперше спробувала себе в скелелазінні в травні дві тисячі двадцять першого року. З тих пір полюбила цей вид активного дозвілля, але цього року через воєнні дії не було звичних вилазок до Червоного мосту. Тож, коли ввечері суботи дізналась, що вона нарешті буде, знала – неділя буде не ледачою, а навпаки, надактивною.
Аура хороша, я тут компанія хороша, вони нас так всіх зблизили, здружили. І з початку війни трошки було таке настрій, ну не трошки, був поганий настрій. І дійсно, я знаю, що в городі є другі скалодроми, але я не ходила, я їх чекала. І тут нарешті збулося, і нарешті в цій компанії чудовій я знову полазю на цьому Червоному мосту. Тут взагалі якась романтика.
А ось Світлана давно мріяла випробувати себе та свої сили, і коли дізналася, що зліт скелелазів нарешті буде, відклала всі справи вихідного дня і приїхала здійснити свою давню мрію. Є поціновувачкою кросфіту, тож фізична підготовка має стати в нагоді, певна містянка.
Очень давно уже хотела как-то, м, а вот сегодня, вот вчера увидела историю и думаю, нет, отлаживать уже нельзя, надо. И просто взяла и приехала, все сразу, <laughs> сходу. Не, не, вообще не сомневаюсь ничего. Буду сейчас пробовать, не знаю, насколько меня хватит. <laughs> Насколько хватит именно, чтобы не страшно, на какую высоту могу забраться. Хочу посмотреть, проверить, насколько я, как говорится, сильная.
Перший вихідний з двадцять восьмого лютого. За словами досвідченого скелелаза, а нині старшини в сімнадцятій танковій бригаді Олега, від початку широкомасштабної агресії Росії він долучився до лав зе ес у і міцно стоїть разом із побратимами на південному напрямку в Херсонській області, контактує із мінометниками та артилеристами. Навички скелелазіння стали в нагоді на передовій.
Приходилось использовать свои э, не скалолазные, а верхолазные навыки. Э, в одном месте просто надо было потушить э, маячок, и я вылез на вышку и убрал этот светящийся <laughs> фонарь. Вот так, ну, так получилось где-то в марте месяце. Это да, это было правда, но это не самое главное. Самое главное, мы, мы все здесь, мы все живы, мы все здоровы, все соскучились за скалолазанием. Я сам соскучился.
Як та в компанії кого провести свій, за фактом, перший повноцінний вихідний з моменту початку служби в армійських лавах довго не думав. Одразу ввечері суботи повідомив дружині, що переїде додому, і миттєво вирішили провести цей день активно в колі однодумців за улюбленою справою.
У меня получился такой небольшой отпуск. И куда первое дело едет скалолаз или там приверженный своему э, ремеслу или своей справе. Сразу на скалодром приглашает всех своих друзей, чтобы передать немножко свой опыт, свои знания и, и прийти в эту атмосферу. Мы же все думаем про вас. Ну, там на передовой, мы все думаем про вас, как вы там, как тут, как что тут, как дома.
На улюбленій в скелелазів локації біля Червоного моста в Тернівському районі зібрались загалом близько сорока чоловік, як досвідчені екстремали, так і новачки. Через тривалу паузу всі дуже скучили за цим нелегким різновидом активного дозвілля.
Родинна атмосфера, всі дуже були раді побачитися, навіть ті, хто були перший раз. У нас, як тільки приходять, вже вони наші рідні скелелази. Тому, знаєте, важко передати словами ті емоції, коли ти зустрічаєшся, да, з тими людьми, які поділяють з тобою, ну, якби бачення, да, життя, активного відпочинку, яким подобається те, що ми робимо, те, що ми організовуємо.
Подивившись, як люди вправно та не дуже підіймаються на гору в спеціальній амуніції, свої сили вирішив спробувати і я. Це був перший такий досвід. Було нелегко, але на висоту трохи вище другого поверху піднявся. Що ж, чим більше тренувань, тим легше буде підніматись в подальшому на гору. Майстерність приходить із часом. Головна умова – бажання, а всьому іншому навчать досвідчені тренери. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.